Всім привіт, дівчатка! Приступаємо з вами до наступного уроку, який буде називатися у нас «Будова шкіри». Отже, дівчатка, давайте спочатку зрозуміємо, що потрібно знати будову шкіру та будову нігтєвого апарату. Це так, як ніби окуліст знає будову ока, так? Лор знає будову уха, стоматолог знає будову зубчиків та, мабуть, взагалі і челюсті. Ну, тобто я вам такий навела приклад для того, щоб вам було краще зрозуміло і щоб ви відразу брали відповідальність на себе за те, з чим ви працюєте. Перед тим, як приступити до процедури манікюру і працювати з людськими, скажімо так, ручками, нігтиками, так, ви повинні добре знати будову того, з чим ви працюєте. Це найголовніше. Найголовніше, ще раз вам повторюся, тому уважно слухаємо цей урок і можете навіть декілька разів передивлятися, щоб для себе чітко розуміти головні аспекти. Щоб чітко розуміти головні терміни і що вони означають, з чим ви працюєте. Отже, для початку давайте з вами розберемося, що таке шкіра людини. Шкіра людини є одним із найважливіших органів нашого організму, а також це один із найбільших органів людського тіла. Її стан залежить від віку, харчування і способу життя. Шкіра складається з трьох шарів: епідерміс, найголовніше, так? Шкіра дерма, так, живі клітини, і підшкірна жирова тканина, тобто жир. Загальна площа шкіри у здорової дорослої людини становить 1,5-2 квадратних метра, а вага від 4 до 6% від загальної ваги організму. Шкіра контактує з усіма органами тіла, виконує різні функції, пов'язані з обміном речовин. Шкіра сприяє виведенню токсинів, бере участь у водно-соляному балансі, вуглеводному і білковому обміні, бере участь в роботі імунної системи.
Також ви маєте знати функції шкіри: газообмінна, тобто дихальна, екскреторна, видільна, захисна, терморегуляторна і рецептурна. Тільки верхній найтонший шар шкіри доступний для очей. Його назва епідерміс. Саме з цим верхнім шаром епідермісу працюють майстри манікюру. Ці шари відповідають за утримання вологи на шкірі, і якщо структура порушується, з'являється надмірна сухість та тріщини дуже важко відновлюються, тому ми працюємо в міру, свідомо, з розумінням того, коли зупинитися. Як правило, те, що вам потрібно забрати, виглядає сухим, білим і злегка жовтуватим. В свою чергу, епідерміс також поділяється на роговий слой, блискучий, зернистий, шиповатий та базальний слой. Саме з роговим шаром ми будемо з вами працювати, тобто відмершими клітинами шкіри. Отже, епідерміс – це постійно оновлюючий шар. Займає приблизно 28 днів для повного оновлення. Тому ми і рекомендуємо для своїх клієнтів приходити на манікюр раз в 3 або 4 тижні.